Зараз психологія звідусіх щілин. Будь-яке навчання, там завжди ми використовуємо психологічні методи. Всюду там коучі, всі там дуже так все. І постійно акцентують увагу, що причини треба шукати всередині. Дійсно, дуже часто всередині людини є якісь фактори, які гальмують процес. Та? Людина дійсно тормозить свій розвиток. Але це не всі причини. Коли кажуть, якщо ти там десь тормозиш, то в тебе якісь страхи, тебе якийсь внутрішній страх стримує. Нічого, що дійсно людина просто може не володіти технічною частиною. Ну просто от вона не знає технік якихось. Я кажу зараз не про психологічні техніки, а просто ну, щось робити, да? І просто не вистачає потрібних навичок. Може не вистачати грошей, може не вистачати якихось там на даний момент соціальних контактів. У цьому глибинні причини також можуть бути. І я на моєму каналі дуже активно досліджую, які саме причини можуть призвести до того, що там людині проблематично заробити гроші, там, отримати якусь освіту, яку вона дуже хоче, ще щось там, якимось навичкам навчитися, знайти людей, яким вона може делегувати те, що їй неприємно. Іноді просто ну, от не вистачає там, на даний момент там, чи грошей, чи там ще чогось у людині. І це не означає, що там саме зараз в тебе якийсь страх. Просто коли вам от якийсь такий починаючий коуч, типу вчитель якийсь там біг через мостечок і вирішив дати пораду розумну, попутно. Він же ж вам ото каже ж не про глибинний ваш там якийсь страх, не той страх, що зароджував у вас от такий склад психіки, да, що ви там притормажуєте у чомусь. Да? Він не про ці страхи розповідає, він розповідає страх там щось там, ну якесь таке поверхневе, чого, а на поверхні вас цього страху може не бути. І так от ти дивишся на цього, як кажуть, барана на нові ворота, да, ти не розумієш, про які він страхи каже. Типа, я впевнена в собі людина, да, з високою самооцінкою, нормальною, адекватною самооцінкою. Ну, я не про себе кажу, ну і про себе також, допустим. Але я не рухаюсь в якомусь там напрямку. Тобто нема такого страху, що там щось кажуть люди. Я не рухаюсь, тому що, допустим, в мене просто банально може не вистачати там на щось енергії, да? Або там психічний такий склад, що я там відходжу від якогось там стресу, який мені, скажімо так, блокує якісь інші дії. Скажімо, ну так, внутрішня перешкода може для чогось, тому що просто у вас багато поставлених задач. Ви собі поставили забагато задач, і ви в них губитесь у цих задачах. І тому ви не робите те, те трішечки, так, але не робите на чомусь концентровано. Тут психологічні причини, так, це особливості психіки.
Але це не то, що там, ой, в тебе якийсь страх, зараз я тобі його, ото як е, бур'ян видерну, і все, і в тебе там клубничка поросте, понімаєте? Ні, клубничка клубничкою, а бур'ян бур'яном. Да? Або, скажімо, об'єктивно, жінка там сама виховує дітей, діти постійно поряд, в однокомнатній квартирі, да, вона, скажімо, там просто не може відволіктися від цього процесу. Їй розповідають, що ти не починаєш, тому що страх. Дійсно, деякий період життя може бути таке, що зовнішні обставини реально можуть бути такими, що не, ну, не вдасться. Ти можеш хотіти, і це не страх, не якась там проблема, внутрішня самооцінка погана. Ну, так, така реальність. Да? Не завжди шлях для того, щоб знайти того, хто, на кого ти там делегуєш якісь свої задачі, які тобі важкувато, чи хтось тобі там допоможе, не завжди цей шлях швидкий. І іноді на це йдуть роки. І іноді приходиться ото самому щось робити те, що не дуже виходить. А як я постійно підкреслюю, що коли ти не на своєму місці, а в ті моменти ти, коли робиш якесь таке, що не дуже виходить, ти не на своєму місці, то у ті моменти ти втрачаєш велику кількість свого життя, часу. І навіть буває, людина вже має гроші, здавалося б, може знайти того, кому може делегувати. Але ж є такі речі, які ти можеш делегувати лише, ну, дуже такій близькій людині, людині, якій ти можеш це делегувати, а не першому зустрічному. Іноді пояснити задачу, яку треба зробити людині, яку ти хочеш делегувати, це ще той квест. Я неспроста буду розповідати от скоро про те, що ми всі дуже різні, і навіть ти комусь близькому не можеш ніяк пояснити, що ти від нього хочеш. Ти, звісно, може, поясниш, але поки поясниш, то вже <laughs> цей близький в тебе кине чим тільки можна, <laughs> не образно кажучи. А хтось і не образно, да, кине. І просто не витримає. Тобто треба ще також, це така задача не просто підібрати, знаєте, як кажуть, там шукаю там такого, такого. Але він може просто психотипу не підійти, така людина. Ну. Або, наприклад, ну просто вона тормозить там, бо це, ну, не її, да? Ну, просто воно їй там не дуже їй комфортно цим займатися. Ну, люди ж всі різні, да? Бо не може ніяк, там, ну, допустим, я не люблю всякі технічні тонкості, от ці всякі презентації, оце все писати, оці документи, файли. Мені воно все мене дратує. Я хочу, я хочу. І в мене нема внутрішнього страху, я цим намагаюся займатися, але воно мені не йде, тому що просто я так влаштована. Так, причини тут психологічні, просто я так заточена на інший, да, на інший спосіб, непосидючість, яка в мене є. Але коли кажуть, що це в тебе якийсь страх, ти не рухаєшся кудись, бо є в тебе страх.
Ну, друзі, ну, просто признати той факт, що в тебе якась така психічна заточка специфічна, це одне. Вона сформувалася дійсно під впливом там якоїсь обстановки, обставин, да, просто здатність людини якась природна, да, якось сприймати щось. Вона саме так розкрила людину, саме так він адаптувався до цього світу або не адаптувався. Але кожного разу, коли кажуть, ти просто не встигаєш, тому що ти, там в тебе страхи. Не всі люди, вони змагатися люблять. У мене буде відео, звісно, про конкуренцію, змагання. Не всім людям оце воно, коли треба швидко щось там зібратися, оце все його. Просто зараз дуже ж багато чого про продуктивність, да, про прокрастинацію. Всі ж намагаються дати таку влучну пораду. Ну, це, знаєте, це от мені згадується, як ото в дитинстві мені казали завжди, поганому танцюристу там щось мішає, так? Статеві органи там мішають, да? Ну, дійсно, друзі, ну реально таке може бути. Реально, реально, може там щось натирає. Ну, просто підібрати <laughs> правильний комплект. Ну, я ще зараз і шуткую, да, водночас, але дійсно, ну, дійсно таке може бути, що просто, ну, так от фізіологічно людині щось там заважає. Але воно заважає, що там це треба вбирати це, але просто, може, якось воно трошки, ну, це, знаєте, це як стрибки. Ну, реально, ну, коли жінка стрибає, <laughs> ну, то груди, ну, некомфортно. Нещодавно там одну відому психологиня, вони кинули відео, вона стрибає з донькою на батуті, в неї там добряче десь, мабуть, восьмий чи який розмір, ну, грудей. І нормально так собі стрибає, не заважає, да? Але, в принципі, <laughs> коли жінка стрибає там з другим навіть розміром, з третім груді, то, звісно, то воно так стрибає, окремим життям живе і кажеться, що там відпаде, обвисне. Ну, ну, це нормально, це не про страхи, це просто те, що, ну, <laughs> це я трошки йшла в сторону щодо поганого танцюриста. Да? Не завжди якісь перешкоди, вони означають, що ти там якийсь, що є якісь такі прям сакральні причини, що це просто тому, що там в тебе оте отак. Ну просто іноді так буває. Одягла там підтримуючий спортивний ліфон, лівчик, комплект верхній жіночка і стрибає собі чудово. Балерун одягнув спеціальну там підставочку собі, чи що там роблять вони. І все також чудово танцює, стрибає. Ну, іноді реально треба просто, ну, реально розуміти, що індивідуальний підхід. І не завжди це означає, що всі причини всередині. Да? Одягнув зручну білизну, пішов скакати, все в порядку. Точно так же, якщо, наприклад, людина не любить, ну от важко їй там щось оформлювати, да? От для мене просто ж кажу, мені б хтось би так, щоб в технічних речах розбирався. Це було б, ну я б Заощадила б п'ять разів більше часу. Я просто трачу на якусь таку постійну, в мене якісь там технічні нюанси треба, оце там щось. І це в мене забирає час. І це як от з трусами для танцівника, розумієте? Отак <laughs> і хтось то допомагав, бо мені в чомусь такому технічному, це для мене як от труси на танцівника оцього одягнути і все, і не заважає йому то нічого. Він собі спокійно танцює, шикарно, красиво, балерун чудовий, розумієте? Так і то <laughs> мені. Звісно, зараз я не кажу про те, що людину використовувати як е, річ, <laughs> да? Типа, що замінити помічника, помічник стане твоїми там трусами. Ні, це я образно кажу. Оце коли кажуть точно так же, що о, там жінка, вона типу, не замужем, чи не має дітей, це там глибинні проблеми. Так, проблеми глибинні можуть бути. Але просто банально вона може жити десь незрозуміло де, не мати доступу, ну, до тих людей, які потенційно можуть бути їй цікавими. І це нормально, що, допустимо, людині можуть бути якісь конкретні побажання, не побоюся цього слова, вимоги щодо потенційних кандидатів в чоловіки, батька дитини. Да? Це нормально. Це нормально, що всі ми різні. Буває там людина з важким характером, але вона нормально так собі і вискочила там замуж за першого стрі... зустрічного. Це також нормально. Всі ситуації дуже різні. І ніколи не треба казати, що завжди якась така внутрішня причина глибинна, вона заважає вам в чомусь реалізуватися. Так, вони можуть заважати, вони можуть накладувати якийсь такий проблематичний відбиток на вашу, ну, повсякденність, на все. Але іноді просто, ну, як це знаєте, просто треба щось зробити. Да? Але іноді, наприклад, людина, я ж повторюся, чогось не робить просто тому, що не вистачає просто якихось практичних знань, не про занурення у внутрішній світ, не про щось таке. Да? Або просто не вистачає, ну, банально, те, що я постійно підкреслюю, не вистачати може енергії. Так, тут можна також намагатися шукати там у лікаря якусь там особливий різновид анемії якоїсь там, чи щось там ще, синдром хронічної втомленості, ще щось. Все це можна шукати, але це не допомагає людині. Там або відправити людину, яка дуже така е, гіперкреативна, відправити її до психіатра, сказати, що там вам треба лікувати ваш невроз, бо ви там взагалі, да, ну, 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 і що це вирішить? Прямо одноча, водночас людину зробить щасливою, да, оце все. Ну, друзі мої. Коли оце кажуть, що ти кудись не рушишся, бо всередині величезні страхи. Знаєте, я кажу, в мене є такий досвід, ну такий, так вийшло, що я багатьох знаю психологів і знаю їхні закулісся. І там оцих страхів також мільйони.
І вони знають дуже багато тонкощів психіки, вони знають і свої проблеми, чому що. Але вони не обов'язково щасливі люди. Так, серед них є і щасливі, але багато і нещасливих людей. І це нормально. Тому що просто щось там знати, це не значить це мати. Да? От я знаю, що мені треба там поприсідати сьогодні. Кожен день я собі пишу, поприсідай, будь ласка, хоча б двісті разів. Через тиждень помітиш <laughs> візуальний результат. Я, я звично люблю що там мілочитися, одразу ну, там п'ятсот краще ж там на день розбити, так? Але я навіть п'ятдесят не присідаю, тому що ну, не встигаю, ну так є таке. Але це не про внутрішні страхи, тому що просто, ну, якась там втома на мене напала, <laughs> на щось таке. Ну, отак, пріоритети не вмію розставляти, мабуть. Але не обов'язково це означає, що в мене там якийсь глибинний страх не підкачати собі, не дай Боже, сідниці, бо то ж буде щось, оце всередині якийсь там є такий, понімаєте, страх. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви шукаєте якісь такі оригінальні підходи на щось, нестандартний погляд на щось. Вам цікаво зрозуміти себе, зрозуміти інших, не слухати оце перекази якихось там книжок, научпоп про роботу мозку. Це також дуже, ні в якому разі не заперечую, це дуже корисна також інформація. Але просто у мене на каналі не буде цього. Багато є спеціалістів, які дуже класно вміють розповідати там про роботу мозку, про оце все. Це не тут. Також хтось там може розповідати, вас отак от закидувати мільйонами м, різних там термінів психологічних, розумних, таких все. Це також не тут. Я намагаюся тут якомога рідко, ну, такі слова використовувати. Звісно, іноді не можна не використати, тому що, ну, це корисно людині знати якийсь такий термін, щоб далі там погуглити, да, там щось якось себе так, ну, для якогось там типування, для якогось чогось. Але, друзі мої, не треба перебільшувати, усюди сувати оцю свою <laughs> психологію. Так, вона зараз звідусіль, всі зараз великі психологи, зараз всі великі коучі. Але, друзі мої, якщо просто сидіти на диванчикі і чухати собі там, що вам там чухається, то як би ви там не розуміли, в чому там у вас, так сказати, проблема, воно від того чухання нічого не зробиться. Тому що я зараз? Я зараз після зйомки цього відео обіцяю, поприсідаю сто раз. Знімати, як я це роблю, не буду, але повірте на слово. Все ж таки, під кінець я хочу зауважити, що дійсно, якщо, допустим, тебе запитають, ти кажеш, я дійсно зараз мені нічого не страшно, але я там не рухаюся вперед якомусь, да? І у людини фоном йде така хронічна тривожність. А тривожність, вона, звісно, вона так, вона до якихось страхів завжди зводиться. Так воно є. І тому, звісно, можна реабілітувати оцю думку тої людини, яка каже, що якщо ти не рухаєшся, то за тобою стоїть страх.
Але я не думаю, що та людина, яка тобі там на, ви з нею там на п'ять днів, скажімо, там, да, якийсь там у вас там курс навчання, чи просто там навіть ви руками, але там раз на місяць там вона щось там розказує вам. Я не думаю, що ця людина, вона там вам хоче розказати про той глибинний страх, який вам засіяв тривожність хронічну, через яку ви там щось не робите, так? Тобто там якийсь страх, там якось він там вам у спадок від мами <laughs> достався, да? Взагалі не маючи ніякої відношення до там якогось там проявлення в якійсь сфері, взагалі якісь з іншої опери. Да? Тобто у людини не може бути на поверхні там, ну, ніякого страху, я там готовий мільйони заробляти, все. А в глибині дійсно може бути причина, такий там завуальований якийсь процес, такий ланцюжок, що там, ага, я буду добре заробляти, значить там туди-сюди, значить там буде любов-морков. А якийсь там є, о, там дійсно виявиться якийсь там страх, що там <laughs> через любов-морков там може бути таке можна витягнути, знаєте, це як, як там про зуби мудрості, да, кажуть, що в когось він собі нормально собі росте до кінця життя і нічого. А в когось там взагалі він ще не виліз, а там такий він закручений, перекручений, що отаке. І зараз багатьом їх видаляють ще у підлітковому віці. Ну, дуже все персонально, індивідуально. Якщо він не заважає, то що поганого в тому зуби мудрості? Тим паче зараз е, медичні технології дійшли до того, що навіть їх там пересаджують зуби, там ціла технологія, коротше. Ну, не буду зараз я про свої медичні наукові пізнання казати. Я хочу сказати лише про те, що так, за тим, що ви кудись не йдете, абстрактно кажучи, стоїть якийсь страх. Але коли людина, яка каже, я не люблю ніякі абстракції, я люблю практичні дії, конкретику, і вона каже, що у вас там причина, що ви не дієте, тому що у вас якийсь страх, уж точно вона не хоче сказати, що там, а ну-ка заглибись там в своє там підсвідоме свого ранішнього дитинства, щоб реабілітувати оцю тему, що так, у багатьох людей дійсно якісь такі поверхневі страхи. Якась така невпевненість у собі, там, страх, що щось там вона не розрахує сили, або там не може прийняти себе. Ой, божечки, там же ж помітять, що в мене там щось туди-сюди. Дійсно, буває таке, що якісь такі собі перешкоди надумує людина, і в неї є там якийсь страх, що ж там подумають, що ж там побачать. Але це виключення, виняток скоріше, аніж більше ситуацій. Дійсно, в контексті різних там мотиваційних тренінгів це, можливо, спрацює. Як спрацює? Що у вас там страх, давай швиденько зараз, поки ми тебе за ручку тримаємо, да, ти будеш діяти. Бо задача такого, там, скажімо, тренінгу – це за п'ять днів, там, хоч ви якось там почухалися, ну, в смислі, щось там зробили, так? Але надалі у вас все, ви пройшли той тренінг і ви забули, ото як ви звали. Все.
І це що, означає, що вам той страх викорчували? Ну, знаєте, це як, ізвиняюсь, бриття, да? Побрили і все, але воно після бриття одразу ж там щось виросло, да? В когось там через два дні, в когось через день, в когось через годину, в когось через тиждень. Але воно виросло. Я ж кажу, викорч... я, я вже розповідала, да? В мене була така образна аналогія, що це як епіляція, да? Тобто щось таке ви... викоренити, це не кожна епіляція з цим може справитися. Ну і будемо чесними, що не всім та епіляція і потрібна. Не всі танцюристи відчувають себе поганими, тому що їм там щось заважає.